Виконуємо номер 7.29 із підручника Алгебра 8 та номер 12.29 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що значення виразу є додатним для всіх допустимих значень змінної. Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники знаменники. У нас 4 одночлени, тому застосовуємо метод групування. Згрупуємо перший множник і четвертий, та другий і третій. Я зразу буду групувати і виносити спільний множник. Отже, у нас буде m у кубі додати 1. Це розкладаємо на множники за формулою сума кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Тут виносимо спільний множник 3m за дужки. В дужках буде m додати 1. У знаменнику другого дробу у нас квадрат суми, квадрат першого виразу, одиниця це 1 в квадраті, подвійний добуток. M додати 1 у квадраті. Тепер теж у нас m квадрат, одиниця в квадраті, відняти 2m, це квадрат різниці. І винесу мінус 1 за дужки. Тепер виносимо спільний множник m додати 1 за дужки. В дужках буде m квадрат мінус m плюс 1 плюс 3m. І другий дріб переписали. Тут уже можемо сводити до спільного знаменника. Спільний знаменник буде це m відняти 1 у квадраті, додаткові множники 1 і різниця m і 1. Маємо 3 відняти m, додати, я зразу множу, 2m відняти 2. Тепер тут дужку не поставила. Зводимо подібні доданки.
Це буде у нас m квадрат додати 2m додати 1. І переписали другий доданок. Тут уже ми можемо зводити подібні доданки, це буде m плюс 1. І в знаменнику m відняти 1 у квадраті. Ну і у нас вимальовується вже картина і в перших дужках. Це буде у нас m додати 1 помножити на m додати 1 у квадраті. Ну, і вже бачимо, що буде спільний знаменник. Спільний знаменник буде це m додати 1 у кубі. Бо в квадраті і ще на m додати 1. Додатковий множник тут одиниця, а тут m додати 1. І тепер новий чисельник m квадрат відняти 3m, додати m, додати 1. І множимо. Зводимо подібні доданки. Це буде m квадрат відняти 2m плюс 1. І вже можемо майже виконувати множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І знову ж у нас формула квадрат різниці m відняти 1. На m додати 1, на m додати 1 у кубі, на m відняти 1 у квадраті. І скорочуємо на квадрат різниці і на суму. Маємо в чисельнику 1, в знаменнику квадрат, тут двічка буде, суми m і 1. M додати 1 у квадраті, число додатнє. Бо у знаменнику так воно невід'ємне, але у нас у знаменнику, тому завжди буде більше нуля.
Точніше, давайте запишемо тут невід'ємне у нас, бо можна ж підставити мінус 1, а коли у нас одиниця і в знаменнику, то воно буде число додатнє. Отже, значення виразу у нас є додатним для всіх допустимих значень змінної. Отже, значення виразу є додатним для всіх допустимих значень змінної. Номер 7.29 із підручника Алгебра 8 та номер 12.29 з підручника Математика 8 виконано.